Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Отже, шановні глядачі, коли розпочалося оця повномасштабне вторгнення, оця війна, да, дуже багато можновладців кричали всім, хто залишиться в Україні, всім будемо доплачувати, всім будемо виплачувати якісь кошти, будемо підтримувати, будемо робити все, що від нас залежить. Так само і Жолнович кричала, що будемо підтримувати. Але згодом воно все поутихло, побачили, що люди, як би сказати, не потребують, не требують, не, як би сказати, не звертаються нікуди. От, хорошо, все добре, і все притихло, всі ці доплати, всі виплати притихли. В Європі платять, але вони і за те там намагалися, щоб ту допомогу, яку видають там українцям, забрати сюди, в Україну, і самі, щоб видавати, самі розумієте для чого. Але тут придумали, що вони придумали. Вони взяли всі соціальні виплати і згребли в одну кучу. І получилася базова соціальна допомога в 4500, оця, що виплачують. У мене вже відео було на каналі, але дуже багато людей не зрозуміли, що це і як це. Хочу нагадати, тож давайте розберемося. Підпишіться, будь ласка, на канал. Кнопочка підписатися є під відео. Ставите на паузу, підписуєтеся, якщо хочете знати всі свіжі новини, все, що відбувається в пенсійній реформі, доплати, виплати, ну і все, що коїться в країні і по мобілізації. Тож підписуйтеся, всім радий, хто за мир, хто за мир. Отже, базова соціальна допомога, що це таке? Вони її в одну кучу згребли, да? От, і кому будуть виплачувати, і як. Деякі люди вже з 1 липня можуть подавати заяву, там дві заяви є, це про намір і на отримання. Що таке про намір, розповім, тому що деякі люди говорили, що всю життя впахував, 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 а той 15 років отримують 3 тисячі пенсій, а хтось буде 15, отримає 4500. Ні, воно так не працює. Я зараз поясню, чому так. Отже, шановні громадяни, Кабінет міністрів України запроваджує єдину базову виплату 4500 гривень. Це максимально замість кількох окремих допомог малозабезпеченим сім'ям, пенсіонерам без стажу та людям з інвалідністю. Такий підхід дозволяє автоматизувати процес призначення виплат у Дії, скоротити черги та гарантувати безперервність підтримки. От. Коли запрацює програма та чому вже варто подавати заяву про намір отримати соціальну підтримку? От. Пояснила юристка, да, що таке про намір. Зараз ми з вами розберемося.
Говорять, що тривалість експерименту до 27-го року. Це є експеримент. Якщо воно не пройде, вони його просто-напросто відмінять. Експериментальна постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 371 має на меті зменшення бюрократії та підвищення адресної соціальної підтримки, розказала юристка Богдана Гончар. Тобто це начебто робиться для нас з вами. Але будемо чесні, поживемо, побачимо. Тому що в нашій країні нічого для людей, як би сказати, але дай Бог, дай Бог. От. 4500 – це базова сума, вона може змінюватися у бік збільшення замість кількох окремих допомог. У бік збільшення, але не факт. От. А також, щоб скоротити черги і гарантувати безперервність підтримки. Крім того, не потрібно окремо оформлювати декілька видів виплат і збирати численні документи. Один пакет документів і зробити це можна онлайн, зазначила юристка. От. Хто і коли може отримувати, подати заяву на цю базову допомогу. От. Подати заяву про намір та заяву про призначення базової соціальної допомоги можуть ті сім'ї, які на дату звернення вже отримують один із таких видів державної допомоги. Соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомога на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховують у багатодітній сім'ї, виховуються, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не можуть утримувати дитину або місце їхнього проживання невідоме. А з 1 жовтня, це саме головне, хотілося, щоб і зараз всі остальні, тобто це люди з інвалідністю, пенсіонери, в яких немає стажу. От так само з 1 жовтня і вони зможуть, я би сказати, оформити цю базову допомогу. От. Після подання система автоматично обробить і призначить виплату за умови відповідності категорії. Таким чином, чітко бачимо дві фази старту 25-го, да, літа з 1 цього липня і осінь 25-го. За словами юристка, заяву можна написати в управлінні пенсійного фонду або через Дію. Заяву про намір, заява про призначення. От. Заява про намір. Це попередня заява про намір. Вона дає можливість зрозуміти, що людину очікує у майбутньому. От, наприклад, ви отримуєте 3 тисячі якісь, да, от, цієї допомоги. Ви подали заяву, там передивилися, передивилися, бах, вона прийшла 4500. Вигодно, вигодно переходить. Хорошо. Пишемо заяву про призначення вже. Це друга заява. А бува таке, що хлопі прийшло 200. Ви отримуєте 3 тисячі, а воно вам посчитала система 200, на 900 менше.
Потрібно переходити чи ні? Напишіть в коментарях. От. Але передбачається, що пріоритет буде у бік збільшення, тобто багатьом соціальна допомога буде вигіднішою, пояснила юристка. От. Юристка також переваги заяви про намір. Вона фіксує бажання скористатися правом на базову соціальну допомогу, дає змогу єдиній інформаційній системі соціальної сфери зібрати і перевірити всі необхідні відомості з реєстрів ДМС, МВС, Держреєстрів майна, ВПО, податків тощо. Після її подання отримуємо розрахунково орієнтовний розмір допомоги. От вона так само перераховує, як і я говорив. Якщо, наприклад, людина отримувала 3600 гривень, а після того, як проведуть перевірку, у неї буде стояти 4500, то, звичайно, їй вигідніше перейти на цей експериментальний проект і скористатися цією можливістю. Будемо дивитися за попередніми заявками, чи буде дієвим новий механізм, зазначила юристка. Тобто, але дуже багатьом воно буде менше. Це моя думка, це сугубо моя думка. Хто додивився до цього відео, напишіть свою думку. Але я думаю, що це ще один механізм для збору даних про нас з вами. Тобто ви будете туди подавати всі свої дані. От, ну, через Дію також. Да? Ну, це моя сугубо думка, а ви пишіть в коментарях. Що це ще один такий метод, щоб зібрати про нас, як би сказати, дані. Дивіться, Хелсі вже є, Дія є, да? Там Тисяча Зеленського також через Дію проводилася. Тепер оця базова соціальна допомога. Дехто ще може і не скористався тими, треба собрати більше. Але це моя думка, як буде, будемо бачити. Дай Бог, дай Бог, щоб це було в бік людей, для людей, для підтримки людей, тому що наші люди, дуже багато наших людей, як би сказати, потребують цього, потребують такої підтримки, тому що на грані виживання, особливо пенсіонери, на грані виживання, вони просто виживають. Ну, представте, на 3 тисячі прожити, а деякі отримують взагалі мінімальну 2361 цю, навіть не 3 тисячі. Ви уявляєте, як так потрібно? Мій тато, йому 67 років, він змушений йти працювати, також працює, тому що я те, що я заробляю, да, бо опять напишуть, а чому тата не підтримаєш? Те, що я заробляю, мені ледь хватає утримати свою родину. Звісно, я допомагаю татові й мамі, чим можу, але більшість вони мені допомагають. Вони мені допомагають. Тато працює, і дай Бог, щоб і далі працював. Не до того ще, що не сильно, сильно так нуждається, а людині воно подобається бути, як би сказати, в суспільстві. Але все одно не хватає і йде працювати.
А міг би, якби була достойна пенсія, міг би відпочивати. Так що отак якось. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Тобто, головне розуміть, що є заява про намір, не летіть сломя голову. Пишіть цю заяву і дивіться, чи вона вам підходить, чи ні. Тобто може бути таке, що я ж говорю ще раз, повторюся, що 3 тисячі гривень, да, ви отримували, а отримаєте 2500. Але от таке може бути, що ви отримували 3, а отримаєте 4500. Також може бути. Може бути. Тож, дивіться, користайтеся, кому цікаво було, поставте вподобайку. Всім буду радий, підписуйтеся. Щиро всім вдячний. В мене на цьому все. Всім пока-пока.